Доброго ранку, малята! Дуже рада вас вітати. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Сьогодні пропоную вам подорож до казочки про ріпку. Ось і казка починається, та чи все в ній звично складається. Жили були собі дід та баба. В зимову пору старенькі були вдома, готували їжу, спілкувалися, вели домашнє хазяйство. Пригріло тепле сонечко, настала весна. Пішли дідусь і бабуся в огород. Працювали, грядки перекопали, бабуся принесла торбинки, в яких всю зиму спало насіннячко різних овочів. Та не тільки посіяли ріпку, а ще й моркву, огірочки, помідори, гарбузи, а також капусту не забули. Йшов час. Сонце пригрівало, хмарки набігали, а дощик все поливав. Землю треба підпушити, травичку прополоти, яка заважає росту огороду. Ось і закінчується тепле літечко, час вже урожай збирати. Вийшли дідусь та бабуся в огород. Скільки тут всього вродило, полюбуйтеся на диво. Треба урожай збирати, треба нам допомагати. Йди, онучко, ти сюди, урожай зібрати нам допоможи. А ми з вами, малята, повинні загадки відгадати, що ж вродило на городі, на столі сів стане у пригоді. Ось і перша загадка. Виросла на грядці. Я гірка, завжди і свіжа, всім подобаюсь одначе. Хто мене ножем поріже, сам тоді заплаче. Так, розумнички, це цибуля. Вона корисна, має лікувальні властивості. Та коли ми її ріжемо, наші оченята плачуть.
Сидить баба одягнулася, в сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас у борщик поспішає. Як ви гадаєте, хто це, малята? Здогадалися, діти, хто ця баба? Так це ж капуста. А яка вона? Кругла та зелена, має багато пелюстків сорочок. Дуже корисна капуста. Її полюбляють люди та тварини. А які тварини люблять капусту? Ой, нелегко урожай зібрати. Треба нам потанцювати, малята. Ви готові?
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила.
Сховалася Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Як ви гадаєте, малята, хто це? Молодці! Це морква. Про користь моркви знають всі, і дорослі, і малі. Хто буде моркву вживати, той буде гарні оченята мати. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Як ви гадаєте, малята, хто це? Здогадались, діти, це наш бурячок. Бурячкові салата полюбляють всі малята. Той, хто вживає бурячок, має червоні щічки та гарне здоров'я.
Діти, тепер ви добре знаєте, де росте буряк та морква, картопля та капуста. Так, звісно, в огороді. Рослини, які ростуть та дозрівають в огороді, називають овочами. Пропоную вам пограти у гру, який предмет зайвий. Бурячок, картопля та яблуко. Хто тут зайвий? Молодці, це яблуко, тому що це фрукт. Він росте в саду на дереві. Молодці! Ви добре зрозуміли, що овочі ростуть на огороді на грядці, а фрукти вирощують в саду на дереві. Добре сьогодні попрацювали, всі разом врожай зібрали. Кицьку мишку ми не звали, друзі всі допомагали. Нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, малята, до нових зустрічей!